Юрій Бова особисто подякував компанії «Ferrexpo», яка після деокупації Тростянця одна з перших надала потужну підтримку. Після того, як у березні дві тисячі двадцять другого Збройні сили України вибили російських окупантів з міста, перед керівництвом громади стало питання швидкого відновлення функціонування різних сфер громади, адже збитки, завдані агресором, сягали близько чотирьох з половиною мільярдів гривень. До вирішення питання відновлення долучалися різноманітні благодійні фонди, великі підприємства та партнери громади. Однією з перших відгукнулася компанія «Ferrexpo». Протягом квітня-липня дві тисячі двадцять другого вони надали Тростянецькій громаді потужну підтримку на суму понад шістнадцять мільйонів гривень. Це і два автобуси «Атаман», які першими вийшли на маршрут після деокупації, і ескаватор, за допомогою якого ремонтували розбиті комунікації та закопували величезні вирви від снарядів. Також це були три ремонтні машини для комунальників. Крім того, через благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Тростянцю передали велику кількість оргтехніки. Тож у день народження Полтавського га зе ка голова Тростянецької громади Юрій Бова завітав до міста Горішні Плавні на Полтавщині, щоб особисто подякувати голові правління Віктору Лотоусу за допомогу Тростянецькій громаді у важкий час.
Дозвольте, я отакий невеличкий сувенірний, щоб у вас стояла подяка за благодійну допомогу. Я передам, щоб вона була у вашому кабінеті. У нас нема зараз дорогих подарунків, скажу чесно.
Ні, нормально. Ми теж там приготували сувеніри, але.
Дякую. Приємно, що ми реально познайомилися. І я запрошую до вас, коли будете, коли війна закінчиться або буде у вас там час, щоб ви приїхали обов'язково в місто, ми покажемо вам ті об'єкти, які відновлюються завдяки вашій, вашій допомозі.
Крім цього, під час візиту тростянецький міський голова Юрій Бова зустрівся з мером міста Горішні Плавні Дмитром Биковим, з яким оглянули визначні об'єкти міста та поділилися досвідом управлінських рішень у сфері самоврядування. Голови громад мали унікальний шанс дізнатися про інноваційні підходи та рішення, які були успішно застосовані в іншій громаді, і адаптувати їх під власні потреби. Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.